Різного роду влада. Не звертає на, на нашу увагу, вона просто, можна сказати так, без співчуття, безбожно відноситься до нашої святині і до нас, православних християн, як і колись в давні часи, коли храми закривалися, руйнувалися, духовенство розстрілювалося і так далі, православні віруючі, але, браті і сестри, ми повинні твердо стояти на своїй стезі православної віри, тому що тільки в ній є спасіння, як пише нас отці, святі отці, святий Феодосій Києво-Печерський пише до князя Ізяслава, що сама правильніша, правильніша віра – це є православна святиня. І якщо в цій православній вірі бувають такі роздори, розколи, непорозуміння, бувають такі, буде така боротьба різного роду, знайте, каже, що це правильна святиня і правильна віра, і в ній бо є спасіння. Тож, браті і сестри, стараємось захищати свою святиню. Всім захищати свою святиню, як захищали колись наші предки, наші діди, наші прадіди. Вони сміло.